Всім привітик! Дуже-дуже рада вас вітати і нарешті рада вже записувати наступне відео на YouTube. Отож, ми сьогодні будемо говорити про презентації і чому саме в Canva презентації виходять такими класними, унікальними, і що є такого цінного в Canva, за що я так люблю Canva. А я Canva дуже люблю, і ви знаєте, що в Canva у мене майже всі мої активні презентації. Отож, Canva взагалі досить класний сервіс і велика перевага в тому, що тут є величезна бібліотека різних піктограм, різних іконок і зображень. Зараз я вам покажу. Тобто, коли ми, наприклад, робимо презентацію в PowerPoint або в якомусь іншому сервісі, ми маємо шукати сторонні малюнки. Тут же є ціла величезна бібліотека різних зображень. Наприклад, мені ось тут потрібно вставити, наприклад, школа, можна писати українською мовою, і я можу вибрати, наприклад, малюночок школи. Але тут є ще одна велика особливість. Якщо в мене, наприклад, кольорова гама, наприклад, в коричневих кольорах, я собі тут можу вибрати, наприклад, ось такий коричневий колір. І всі малюнки мені будуть шукатися саме в такому кольорі. Так, школа. Ось. І ви бачите, всі зображення будуть шукатися в таких кольорах. Дуже класно, дуже такий цікавий момент, але це ще не все. Не тільки велика бібліотека різних іконок тут є величезною перевагою. Також те, що є досить багато класних дизайнів, які можна імпортувати. І зараз вам покажу таку цікаву особливість. От в мене є перший слайд. Я, наприклад, його дублюю, ось продублювала, і мені сподобався, наприклад, ну, беремо рандомний слайд, і я вибираю цей слайд. Дивіться, які в мене є дві можливості. Отож, я можу додати цей шаблон абсолютно як нову сторіночку, ось прямо зараз, і додаю як нову сторіночку. І тоді в мене це вже третя сторіночка. А можу, будучи на цьому слайді, бачите, він в мене виділений, додати цю сторіночку і замінити поточну сторіночку, що також досить круто. Тобто в будь-який момент я можу додати в свою презентацію сторіночки з інших проєктів. Це ми говорили про шаблони. Зараз вам покажу ще про ті проєкти, які в мене є. Уявіть собі, що ви часто робите якісь проєкти і у вас є однакові сторінки. Наприклад, так як ось в мене. Ось зараз прогорнемо донизу. Ось загальна інформація про мене. Фактично вона повторюється. І фактично її я вставляю в кожен свій там інфопродукт, який я роблю. Тобто мені потрібно лише їх додати. Я беру знову ж таки проекти, вибираю ось тут той проект, який мені потрібен. Ну, давайте от візьмемо з іншої презентації і вставляю, наприклад, слайд останній. Дякую за увагу. І знову ж таки ми вставляємо його як останній слайд. Ось так. Загалом ось ці такі нюанси досить важливі, але це ще не все, далеко не все.
Велика ще перевага, звісно, колективно працювати, це ми вже зараз нікого не здивуємо про те, що можна колективно працювати над презентацією. Але тут можна додавати класи і додавати одну презентацію один раз всьому класу. Тобто ми створюємо клас і додаємо цю презентацію цілому класу. У мене є цілий урок, там де є групи і класи, де я чітко розповідаю, як працювати в класах. Обов'язково знайдіть на ютубі мене і подивіться цей урок, дуже крутий. Так от, це одна з особливостей. Друга особливість – це те, що ми можемо надати доступ до нашої презентації будь-кому за покликанням і з різними можливостями. Я знаю, що цим нікого не здивуєш, але послухайте мене, коли ми надаємо з можливістю редагування, і ми, наприклад, надаємо іншій людині, вона авторизується. Тут значок буде світитись, що авторизація пройшла, буде видно, хто це, якщо з облікового запису Google. І ми будемо бачити історію, що робила ця людина в нас на презентації. Ось тут. Також ми будемо бачити, де саме рухається цей користувач. Далі, це ще не все. Коли ми хочемо, наприклад, зробити покликання загальнодоступним одразу для перегляду, у нас є можливість просто його зробити покликанням. Тобто у вас буде, зараз я покажу в анонімному віконечку. Тобто у вас буде презентація, там нічого такого не буде, ніяких там особливостей. Ви просто будете переходити і собі дивитись презентацію. Ви можете, звісно, давати реакції і так далі, але щоб давати реакції, потрібно авторизуватися. Але якщо ж ми хочемо цю нашу презентацію дати користувачам, щоб вони могли, наприклад, подивитись, ми натискаємо «Презентація» і в режимі, наприклад, автовідтворення
I know you been.
можемо надавати цю презентацію. І це ще не все. Тут дуже круті формати, щоб завантажити презентацію. Наприклад, я найчастіше завантажую презентацію в форматі пі ді еф і дуже часто ще завантажую в форматі картинок. Розкажу пізніше, чому картинок, але в пі ді еф, коли я завантажую, я знаю, що всі мої покликання є активними. Тобто, ви бачите, ось тут в мене гіпертекст. І якщо я завантажу в пі ді еф, от я зараз вам завантажу, щоб продемонструвати, давайте візьмемо тільки першу сторіночку, щоб це було просто швидко, то моє ось це, е, текст, ось він, гіпертекст, він буде інтерактивним. І я зможу на нього, натиснувши, перейти туди, куди мені потрібно. Дивіться, я просто демонструю. Я навожу мишку ось і натискаю. І переходжу на свій телеграм-канал. І ви бачите мій телеграм, мій інстаграм, прошу вибачення.
Е, тобто будь-що, що би я сюди не додала, буде інтер-, інтерактивне. Але це ще навіть не все, тому що велика можливість, величезна можливість додавати різні формати і їх імпортувати, вбудувати. Навіть WordWall ігри, навіть Genially, якісь презентації або інфографіку, Piktochart презентації і так далі. Я вам зараз поступово все покажу. От, е, наприклад, до речі, тут є дуже круті отакі позначки, можна багато прикольного придумати і досить крутого. Наприклад, я хочу додати інтерактивну гру і, е, відео в YouTube. І я ось, бачите, я його натиснула, і я знаю, що навіть якщо я завантажу в пі ді еф, я можу подивитись це відео. А якщо мені потрібно подивитись, наприклад, в режимі...
Доброго дня, дорогі.
В режимі, коли я, наприклад, е, щось роблю, я також можу це відео подивитись. І коли за покликанням іде, це відео буде відтворюватися автоматично. Далі, що сюди ще можна вбудувати? Звісно, WordWall можна вбудувати. Як ви бачите, в мене ще є ігор, то досить багато. Далі, ось ви бачите покликання на Telegram-допис, покликання на Instagram Reels. І ви бачите, як вони чудово вбудувалися. Далі, е, хочу ще показати п-, про кю ар-коди. Одну секунду. Так, ось. Значить, е, ці кю ар-коди можна зробити за допомогою ось тут додатків. Ось в мене мої додатки, якими я використовую, які я використовую. І, власне, я можу, наприклад, ось тут вставити покликання, оновити кю ар-код, і в мене буде оновлений кю ар-код. Або, наприклад, створити новий кю ар-код, якщо мені це потрібно. Ось так. Тобто, ну прям можливостей щось зробити досить багато. І якщо навіть ви працюєте з, е, Canva, ви в будь-який момент можете навіть ось тут є така можливість заблокувати, тобто ви працюєте колективно, у вас кілька людей працює, і ви хочете, щоб те, що ви вже зробили, ніхто не редагував. Тоді ви можете це заблокувати, і інші користувачі його не можуть редагувати, поки ви це не розблокуєте. Також досить такий важливий момент. Е, ще хочу показати вам один момент. До речі, ви бачите, тут досить класно можна вбудовувати відео в YouTube незалежно від їхньої приватності. Тобто, чи це відео будуть не для всіх, чи це відео будуть для всіх, вони однаково будуть відображатися, якщо ви їх вбудовуєте в презентацію в Canva. Ось так виглядає. Так, е, хочу ще показати вам по е, роботі із зображеннями. Давайте візьмемо зараз якесь зображення. От, наприклад, ось це. Тут є дуже крута можливість редагувати зображення. Що я маю на увазі? Можна видалити фон, швидко, дуже швидко видалити якийсь об'єкт з вашої картинки. Ось, наприклад, при тому вам не потрібно ніякий фотошоп або ще щось, штучний інтелект вам просто видалить так, ніби його і не було. І врахує картинку, зміст вашої картинки. Ось ви бачите. Далі можна дуже швидко захватити текст, тобто він розпізнає текст. От, наприклад, ось тут візьмемо. Маленький взяла. І цей текст можна потім навіть е, Перемістити кудись. Тобто зараз текст розпізнається, потім ми можемо цей текст перемістити або текст, або зображення. Тобто в будь-який момент, бачите, збільшити, зменшити. Ось. А тут можемо просто видалити. Зараз я поверну все назад, тому що не хочу псувати. Далі, загалом, ось тут є досить багато функцій. Мене також, також я знімала вже про це відео. Подивіться, воно є на, у мене на Ютубі. Досить класне відео про ось ці функції Magic Studio. Ще один момент досить класний. Ось тут є така чудова функція, називається тіні, і зазвичай я її використовую. Ось таким чином можна зробити тінь і ще й вибрати колір цієї тіні. Ну, наприклад, от я вже вибрала чорний, хай вже буде чорний. Але також досить класно можна зробити. І це ще не все. Все, що ви робите в Canva, можна анімувати, але в Canva є два види анімації. Це анімація сторінки, анімація об'єкта. Тут є величезна різниця, тому що не варто плутати різні речі. Анімація об'єкта – це коли ви берете лише один об'єкт і ви вибираєте для нього анімацію. Ось, бачите, ви вибрали лише один об'єкт. Анімація ж сторінки означає, що ви вибираєте стиль і до всіх об'єктів буде застосовуватись цей стиль. Що це означає? Наприклад, от я вибрала стиль для сторінки, для всієї сторінки. Який це в мене вибраний? Ось, переворот. Тобто всі об'єкти, незалежно від того, яка в них до цього була анімація, будуть анімуватися в обраному стилі переворот. Якщо я виберу, наприклад, якийсь інший, буде якийсь інший. Ось так. І велика можливість також класна, що тут можна застосувати до всіх сторінок. Ще одна велика класна можливість, що тут можна поставити тривалість, цю тривалість можна застосувати до всіх сторінок. І тоді, якщо ви будете, наприклад, зберігати це відео у форма... це, цю презентацію у форматі відео, ось тут у вас буде, зараз покажу, наприклад, ви вибираєте там всі сторінки, всі п'ятдесят одна сторінка, у вас, у вас буде цілий відеоряд з музикою, якщо у вас там вона додана. Тобто, якщо не додана, то не буде, якщо додана, то буде. І у вас буде цілий великий відеоряд, ви можете його завантажити. Звісно, ви можете завантажити окремі відеоряди по десять секунд окремими файлами в архіві. І взагалі все, що ви завантажуєте в Canva, все це завантажується в архіві одним файлом. Ну, якщо я зараз це буду робити, це буде досить довго. Давайте ми візьмемо е, три сторіночки, і я вам покажу, от, завантажити як окремі файли, все, завантажимо. Тобто в нас буде три маленьких відеоряди по десять секунд з кожної сторінки слайду. Ось вони завантажуються. Що ще класне розказати по Canva? Мені дуже подобається в Canva, що є можливість організувати всі свої матеріали, тому що ви знаєте, що коли їх досить багато, ось вже завантажилось, показую. Отже, ось. І ви бачите, відкриваємо папку, ось три відеоряди по десять секунд, ось кожне по десять секунд. Наприклад, ми відкриваємо.
Так, і закриваємо. Е, так, зараз я все вже закрию. Так, е, так як ви знаєте, я дуже люблю порядок і дуже люблю, щоб було чітко і організовано. В Canva є можливість організувати все в ось такі папки, ну просто круті папки. І тоді ви можете, наприклад, ось зараз вам покажу на прикладі, взяти ай ті Tech School, взяти собі, наприклад, папочку і все організувати в одну папочку. Ось таким чином. Ось так це виглядає. І, наприклад, от в мене є вже ця презентація, я хочу створити папочку, припустимо, там ем, подарунки, так? І перемістити до нової папочки. Ось. Все. Ну, просто настільки класно. І тоді ви бачите, ось, бачите, подарунки, майстерка і так далі. І тоді ви вже просто все будете бачити в себе в одному вигляді. Зазвичай я зразу, одразу заходжу в папочку і одразу дивлюсь. Також є дуже крута можливість зробити фірмові шаблони, ті, які у вас будуть. Оце мої фірмові шаблони. До речі, якщо у вас є школа, то ваші фірмові шаблони будуть бачити всі, що в школі. Тому тут, ну, так, обережно з цим. І, звісно, в користувачів Pro, а ви вчителі, ви всі вже є користувачами Pro, тому що для вас це безкоштовно. Ви можете в бренд собі завантажити, так як от в мене, завантажити свої матеріали. Зараз покажу детальніше на одному з прикладів. Що це таке? Це означає, що в будь-який момент ви можете додати свій логотип, змінити свої кольори, поставити свої шрифти, додати свої фото і додати основну графіку, яка у вас була додана як фірмова. Класно, правда? Так, мабуть, все. Що таке класне по презентації хотіла розказати, прям дуже-дуже. Я хочу сказати, що е, майже вся моя методична робота в приватних навчальних закладах організована в Canva і не просто так, тому що потім швидко редагувати, швидко надати доступ, швидко когось додати. До речі, в папочки також можна додати людей. Ну, тобто це зручно. Зручно, легко і максимально просто. Логічно, інтуїтивно, логічно зрозуміло, що, куди і як робити. А до речі, в мене є великий курс по Canva для педагогів і Canva, Canva для блогерів. Е, додам в опис до відео покликання. Обов'язково, якщо ви хочете вивчити Canva, приходьте до мене на курс, вони в записі, тобто ви переходите за покликанням, оплачуєте і навчаєтесь. Досить чітко, структуровано, класно я поясню. На цьому, дорогі колеги, дуже-дуже дякую за увагу. Не забудьте поставити мені вподобайку, якщо у вас є запитання, обов'язково пишіть ваші запитання в коментарях. З радістю буду відповідати на ваші запитання. Дякую, дякую, дякую за увагу і рада, що я нарешті вже записую відео.